Даний відрізок дороги ми реконструюємо за рахунок коштів Укргідроенерго. Є домовленість з Укргідроенерго, що кусочок дороги від Грибка до Новодністровська буде зроблено капітальний ремонт. Є участки, де буде зроблено повністю ремонт. На даний час обустроїли наш центр району, це перехрестя Грибок. І буде дорога зроблена, якщо дасть погода, до Білоусівки, якщо дасть погода, і до Новодністровська. Ну, в плані Укргідроенерго профінансувати роботу по ремонту дороги від Грибка, перехрестка Грибок до е, міста Новодністровська. Роботи виконує фірма Є Д Б, значить, директор Клімов. Роботи проводяться надзвичайно якісно, асфальт ставиться в два шара. Перший шар закріплює, другий шар, який буде експлуатуватися, якщо ви самі можете побачити на сучасній техніці. І у нас хоч в однім місці в центрі району буде європейська дорога.